І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, були дві жінки, дочки однієї матері. Вони блудували в Єгипті, ще в молодощах блудували. Там пестували їм груди, там голубили їхнє дівоче лоно. А було на ім'я їм старшій Огола, а сестрі їй Оголіва. Були вони спершу моїми, і породили вони синів і дочок. Їхні ймення Самарія, тобто Огола, і Єрусалим, тобто Оголіва. І заходилась Огола блудувати, бувши моєю. Вона запалала любов'ю до своїх коханців, асирійців, своїх сусідів, одягнених у блават і порфіру, правителів та начальників, усе молодих та вродливих, комонників, зручних на конях. І віддавала вона свої любощі їм, що були найдобірніші з асирійців, і опоганювалась бовванами всіх тих, до яких палала. Проте не покидала своїх блудів з Єгиптом. Єгиптяни бо спали з нею ще в її молодощах, та голубили її дівоче лоно і виливали на неї свої блудодійства. Зате ж я і віддав її в руки її полюбовникам, у руки синам Ашура, до яких вона палала. Вони її роздягли, синів і дочок забрали в неї, а саму її мечем убили. І стала вона ганьбою між жінками, які довершили на ній суд. Бачила те її сестра Оголіва, але ще більше зіпсувалась, ніж сестра її. У своїй палкій непогамовності та своїх блудодійствах. Палала вона до синів Ашура, до правителів та начальників, своїх сусідів, пишно одягнених, комонників, зручних на конях, що всі були молоді та вродливі. Побачив я, що вона опоганилась, і що в обох у них та сама дорога. Та ця блудувала ще більше. Вона бо, як бачила намальованих на стіні чоловіків подобою халдеїв, виведених червоною фарбою, підперезаних навколо криж поясами, із звисаючими турбанами на головах, усіх на вигляд, як войовників, подобу синів вавилонських, що рідна їхня земля Халдея.
то запалала до них за першим поглядом і вислала послів до них у Халдею. І прибули до неї сини вавилонські на любовне ліжко і опоганили її своїми блудництвами. А як вона осквернила себе ними, то відвернулась від них. Як же вона отак явно блудувала і відкривала свій сором, я відвернувся від неї, так само, як був відвернувся від її сестри. Вона ж помножила свої блудництва, згадуючи про часи своїх молодощів, як ото блудувала в єгипетській землі, і палала до своїх полюбовників, у яких тіло, як у осла, а пожадливість, як у жеребця. От як ти згадувала розпусту молодощів твоїх, коли єгиптяни стискали твої груди, пестуючи соски твої дівочі. Тому-то, Оголіво, так говорить Господь Бог. Ось я підійму проти тебе твоїх полюбовників, від яких ти відвернулась. Я приведу їх проти тебе з усіх боків, синів вавилонських і всіх халдеїв з Пекоду, Шоа, Коа, усіх синів Ашура з ними, молодих та вродливих, усіх правителів і начальників, усіх войовників і славних їздців. І прийдуть проти тебе з півночі, з колісницями і возами та силою народів, і обступлять тебе кругом у панцирах, із щитами та шоломами. Я передам тебе їм на суд, і вони судитимуть тебе своїм судом. Я оберну проти тебе мої ревнощі, і вони розправляться з тобою люто, пообтинають тобі ніс і вуха, а ті, що зостануться в тебе, поляжуть від меча. Твоїх синів і твоїх дочок вони позабирають, а те, що зостанеться в тебе, пожере вогонь. Вони поздирають з тебе твою одежу і позабирають собі твої дорогоцінні речі. Я покладу край твоїй розпусті і твоїм блудодійствам з єгипетською землею. Ти не кидатимеш більше на них своїх поглядів і не згадуватимеш більше про Єгипет. Так бо говорить Господь Бог.
Ось я віддам тебе на поталу тим, яких ти ненавидиш, у руки тих, від яких ти відвернулась. Вони обійдуться з тобою вороже і заберуть у тебе все, що працею єси надбала, і покинуть тебе голою голісінькою, так що стане явною твоя сороміцька істота, твоя розпуста і твої блудодійства. А вчинять із тобою таке за твої блудодійства з народами, за те, що ти себе опоганила з їхніми бовванами. Ти ходила дорогою сестри твоєї, за те ж і я дам тобі в руку її чашу. Так говорить Господь Бог. Ти питимеш чашу сестри твоєї, глибоку і широку, що стане сміхом та наругою, бо так багато в ній змістилось. Ти будеш повна перепою і смутку, чаша спустошення і страху, чаша сестри твоєї, Самарії. Ти її вип'єш, випорожниш і дрізки її оближеш, і будеш груди собі роздирати, бо так сказав я, каже слово Господа Бога. Тим-то ось як говорить Господь Бог. Тому що ти мене забула і відвернулась від мене, неси ж кару за твої злочини і за твої блудодійства. І сказав Господь до мене: Сину чоловічий, хочеш судити Оголу і Оголіву? Вистав їм перед очі їхні гидоти. Вони чужоложили, на руках у них кров, вони чужоложили своїми бовванами, ба й дітей своїх, що мені породили, проводили через вогонь їм на їжу. Та ще й до того, ось що вони мені чинили. Вони поганили в той самий час мою святиню і сквернили мої суботи. І саме тоді, як різали своїх дітей своїм бовванам, того ж дня входили в мою святиню, щоб її сквернити. От що коїли вони посеред мого дому.
До того ж посилали і по чоловіків, що приходили здалека. Як тільки виселено до них посланця, вони приходили. Задля них ти купалась, підмальовувала собі очі і прибиралась у дорогоцінності. Ти сідала на пишне ліжко, а перед ним стояв стіл готовий. На ньому ти ставила моє кадило і мою олію. І лунав у неї безжурний голос юрби, і поруч чоловіків із залюднених країн, приводжувано з пустині п'яниць. Вони їм запинки на руки запинали і пишну корону їм клали на голову. І я сказав про навиклу в блудодіяннях: тепер сповнить своє блудування і вона. До неї приходили, як до повії. Так приходили до Оголи і до Оголіви, жінок розпусних. Та мужі праведні, ті будуть їх судити судом, що на чужоложниць, та судом, що на душогубниць, бо вони чужоложниці, і на руках у них кров. Так говорить Господь Бог. Скликати б на них громаду, та й видати на знущання і на грабунок, і громада поб'є їх камінням і порубає мечами. Синів і дочок їхніх повбивають, а доми їхні спалять вогнем. Я покладу край їхній розпусті в країні, і усі жінки матимуть науку, і не перейматимуть більше ваші розпусти, і скинуть на вас вашу розпусту, і понесете кару ваших гріхів бовванопоклонства, і взнаєте, що я Господь Бог.